Так, колеги, приймаємо замовлення на виготовлення воскопресів. Значить, коротко, люди не знають, як ним користуватися. Розказую переваги. Перше, включив розетку, загрузив суш і спокійно собі далі працюєш, п'єш каву, дивишся фільми, не паришся про те, що воно десь не докипить, не википить, не перекипить, не дотопить, загориться чи ще щось. Просто включив розетку, воно підтримує температуру, все саме автоматично включається, виключається. Далі. Таким воскопресом можна користуватися як в будинку прямо, так і можна користуватися десь будь-де, де тобі зручно, де є електрика. Далі, такий воскопрес дає можливість вам, пасіка там, до 100 сімей, переробляти віск і отримувати на 30% більше воску. Чому? Тому що цей воскопрес поєднує і воскотопку, і мерву. Два в одному. Тобто ми взяли суш, перетопили і повторно перетопили мерву і отримали більше. Або ми маємо мерву після парової воскотопки, закинули сюди, витопили і отримали більше. Відповідно, отримуєш більше воску, більше заробляєш. І дуже великий плюс, завдяки цьому воскопресу ви отримуєте сировину якісну, ви отримуєте якісний віск. На саме дно воно не осідає, а навпаки піднімається вверх. Завдяки цьому ми маємо віск чистий, віск, який придатний до подальшого обробітку, подальшого виготовлення, наприклад, свічок і будь-чого. Або ж паралельно цей віск буде вам і відстоюватися. Тому мега багато переваг в цього воскопресу, зручність роботи, швидкість роботи при правильному використанні і дуже багато корисних функцій для вашого пасічницького господарства. Включив розетку і пішов собі далі відпрацьовувати все, що тобі потрібно. Приймаємо замовлення на виготовлення таких пресів. Якщо він тобі потрібен, ми тобі його виготовимо. На все добре.